Я оце вийшла в магазин, але я щось не можу зрозуміти, де. Де це я? Так. Зараз буду, наче ми це проходили, але щось я не можу зрозуміти, де я взагалі. Ну так, завернула, наче тут ми проходили. Так, оце такі вулиці. Роузеса, де ж той Роузес? Щось я не бачу Роузеса. Якісь овочі, але, але щось, щось таке незрозуміло помі... <clears throat> для мене. Може, я не туди завернула. Оце, слухайте. Це я зараз перейду і подивлюсь, що це за, за корзинки. Чи що воно таке? Ага, тут уже, уже до Хеллоуіна готуються. А, це якийсь, я не побачила, квітковий магазин, який разом з зоомагазином. Я навіть і не знаю, де що тут. Наче ж сюди завертала, але може трохи далі пройти. Я зараз там іще заверну і подивлюсь, де це я. Ага, тут також магазин. Тут також магазин. Але до Рози, то я й не знаю, де воно. Ага, тут якісь. Щось не пізнаю я місцевості. Ну, я зараз піду, принаймні, щось та й знайду.
Тут також якісь роботи йдуть. Усе чинно. Ремонтні роботи. Якийсь спортивний магазин. Так. Мені здавалося, що я наче тут йшла, але я зараз погуляю по кругах, походжу і взагалі. А може, мені і не треба було переходити. Так, це дорога на метро, я там не пам'ятаю. Це вулиця, по якій я йшла. Оце таке. Повно собачок. Люблять тут собачки. Так. Всі рози. Гарні рози. Ага, а це тролейбус, слухайте. І він у такі вузенькі ж вулиці заїжджає. Як цікаво. Ага. Тролейбус. Ха-ха-ха. Взагалі біля дому зупинка. Взагалі. Тринадцятий. А я зараз туди.
D'ici les vacances. Et on se rappelle enfin, bah, ça marche.
Я зараз туди трохи пройду. Бо дійсно мені цікаво. Зараз я, може, я сплутала, де тут треба повертати. Ага. Вина повно тут магазинів. Тут крекери якісь, вино, якесь печиво. А це такий провулок вниз, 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 а я не хочу вниз. Зараз вже, може, тут я не туди пішла.
Може, тут я знайду. Це я гуляю, розумієте, бо дійсно. А, дівчинка з зонтиком, зараз такий невеличкий дощик. Темношкіра дівчинка така гарнюся з зонтиком. Може, це якийсь магазин. Ну, якщо той овочевий, то мені овочі не дуже. Так, у нас уже все є. Купили. Ага, і ще така вуличка. Тут така лавочка. Ну, я ж мови не знаю, а французькі наші товариші революційні, вони ж не хочуть вчити англійську, щоб я могла три слова зв'язати, три слова, да щось запитати у них, але ж, ага, ось це такий магазин, мабуть, якийсь там щось продається. У нас такі тут такі під'їзди, бачите, під'їзд. Ха-ха. А я дуже задоволена взагалі. А тут це якісь навіть о. Ну, коротше кажучи, <clears throat> щось я, наче там був цей магазин, але я не можу зрозуміти. Щось Міла казала, там соки за євро з чимось. А я не, щось я не можу зрозуміти, де, де що. Так, не так, як в супермаркеті по три євро, це по чотири. Ну, я вже гуляю, то я гуляю.
Такі будинки, а тут якісь ремонтні роботи. А мені пройтися, прогулятися. І дуже добре. <laughs> Це я в пошуках там дешевого магазину, щоб купити газіровку і сок. Бо я люблю домашній лимонад робити. І оце шукаю цей магазин. І Міла принесла таких соків смачних, а я там щось не бачу соків. Тут вулицю ремонтують, щоб люди не попадали. А мені взагалі цікаво. Я навіть не можу згадати, як іти до того супермаркету. Ми якось йшли, йшли, йшли. Ой, батюшки, де Ліон, якийсь китайський ресторан чи що. А тут взагалі якесь таке дійство, щось так ремонтують вулицю. Просто гігантсько. Бачите, які роботи. Так. Ну, це я колами хожу, ну нехай собі. Зараз вийду туди, подивлюся, що там. Треба ж якийсь моціон мати. Ну, я позавчора находилася. Ось так. Ну, дуже добре.